Привіт! тридцять мільйонів гривень на дрон, систему зв'язку чи кіберзахист – це не жарт. Це державний грант, і він відкритий. Сьогодні я розповім вам про грант, який може реально змінити хід війни, або принаймні допомогти тим, хто прямо зараз наближає нас до перемоги. Якщо ви розробник, інженер, підприємець або тільки плануєте запускати проект у сфері оборони, є чудова можливість отримати до тридцяти мільйонів гривень на рік на реалізацію ваших ідей. Які напрямки будуть підтримуватися? Це можуть бути безпілотники та роботизовані системи, наземні, повітряні, морські, все, що може бачити, літати, атакувати або перевозити. Кіберзахист і РЕБ. Технології, які глушать ворожий зв'язок, захищають наші системи і відбивають кібератаки. Інноваційна зброя та артилерія. Зразки озброєння, які можуть змінити хід бою. Від розробок нових Б П Л А до нестандартних рішень з ураження. Автоматизоване управління та зв'язок, системи, які об'єднують дрони, командні пункти і бойові одиниці в одне ціле. Медичні технології від польових рішень до мобільних систем евакуації і стабілізації поранених. Словом, все, що може підсилити наших воїнів або забезпечити тил. Усього є дванадцять напрямів, які підтримуються. Ми залишимо список під відео, але повірте, якщо ваша розробка має реальне бойове або технічне застосування, шанси дуже великі. Хто може подати заявку? Подаватися можуть ФОПи, юридичні особи або навіть людина, яка тільки планує зареєструвати свій бізнес. Це одна з небагатьох програм, де важлива не лише готова розробка, а й сама ідея, якщо вона перспективна. Не обов'язково мати готовий продукт, головне мати ідею, яку вже можна візуалізувати чи змоделювати. Тобто рівень готовності має бути хоча б T R L три. Це коли комп'ютерна модель або базовий функціональний макет. Але навіть якщо цього ще немає, можна подати ідею. Якщо експерти визнають її перспективною, ви отримаєте підтримку для опрацювання. Гроші можна використовувати практично на все, що стосується реалізації проєкту: обладнання, заробітня плата, створення прототипів, логістика та навіть супутні витрати. Цей грант не про вибити гроші, це про посилення оборони країни. Про те, що найкращі українські розробки не залишилися у блокнотах, а стали частиною нашої перемоги. Якщо у вас є ідея, розробка або технічне рішення, не чекайте, податися реально. Отримати фінансування теж, а реалізувати проект – це вже справа ваших рук. А якщо потрібна допомога з оформленням заявки, команда юристів Приходько та партнери готова підтримати вас на кожному етапі. Пишіть нам і давайте разом робити те, що дійсно наближає перемогу. Сила не лише на полі бою, а й у технологіях.